Вітаю вас, дітки! Послухайте віршик, який написала Олена Пчілка. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий, погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Зміж дерев не обізветься ні звірина, ані птацтво, та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. Дітки, коли ви повертаєтеся додому з вечірньої прогулянки, то ще видно, чи вже сутеніє? Правильно, уже навкруг темніє, землю огортають сірі сутінки. Яка пора доби настає? Так, вечір. Так, узимку день короткий, тому вечоріє рано. Дуже гарно ясного зимового вечора. Підведіть оченята вгору і скажіть, що ви бачите над собою? Так, ввечері ви бачите вечірнє небо. А яке воно? Ввечері на вулиці вже темнішає, але що ж світить увечері? Так, світять ліхтарі, сніг відсвічує. А що в небі нам світить? Так, місяць та зірки. Вірно. Пограємо в дидактичну гру «Що на що схоже». Я буду вам ставити запитання, а ви маєте обрати варіант відповіді. Зірки або місяць. Що схоже на круглий апельсин? Вірно, місяць. Що схоже на маленькі цятки? Так, зірочки. Що нагадує клубок білих ниток? Вірно, місяць. Що схоже на колобок? Місяць. Що нагадує іскри від вогню? Зірочки. Що на небі одне? Місяць. Чого на небі багато? Зірок, вірно. Погляньте, як під місячним промінням переливається і іскриться різними вогниками сніг.
Пропоную виконати рухові вправи "Чарівний вечір". Дістань зірочку. Зараз ми будемо намагатися дістати зірочку та потягнемося руками вгору. Я навшпиньки зараз стану, може, зірочку дістану? Ні, не можу, не дістати. Дуже високо, малята. Місяць. Нахиляємо тулуб уперед. Придивлявся місяць з неба, чи у вас там все як треба? Може, вам потрібно, діти, яскравіше присвітити? Великий місяць. Піднімаємо ручки до рівня грудей і плавно розводимо у сторони. Місяць справді великий-великий, навіть отак нам його не вхопити. Молодці, дітки, пограємо в гру "У гості до місяця". Я буду вам читати віршовані рядки, а ви зображуватимете їзду верхи, швидке пересування, то політ літака, легкий біг з розведеними в сторони руками, мандрівку потягом, пересування в колоні одне за одним. Слухайте уважно. Я до місяця ясного на коні вазком скачу. Путь далека, та нічого, я швидким галопом мчу. Може, краще було б, діти, взяти швидкісний літак і до місяця летіти в небо дуже стрімко так. Але холодно та зимно, бо на вулиці мороз. Ми попросимо: вези нас в дальні мандри, паровоз. Дітки, чим ми щойно подорожували до місяця? На чому сподобалося найбільше? Погляньте уважно, будь ласка, на картинку та розкажіть, де можна побачити світло зимового вечора. У небі світить місяць і зірки, вулиці освітлюють ліхтарі, у вікнах будинків видно світло, що також освітлює вулиці. Так, в небі ген аж далеченько світить ясний місяченько, повновидний та яскравий, круглий місяць золотавий, поруч зіроньки іскристі, мов розсипане намисто, сяють цятками дрібними, добре місяцю із ними. Дітки, як ви вважаєте, місяць із зірками живе дружно? А ми у гарному настрої завершуємо нашу прогулянку. До нових зустрічей!